А, вітаю, авантюриста, і ласкаво прошу до Медолісся. Я шукаю сміливого авантюриста, який знайде гробницю мого діда і відшукає його загублений меч.
Буду радий допомогти.
Мій дід раніше обробляв часникові поля у Медоліссі, але він залишив роботу через конфлікт і війну. Тож він викував могутній меч з родинним символом – часниковим зубчиком.
О, здається, я знайшов його.
Ти впізнаєш його по часнику на руків'ю.
Часник на руків'ї, так, я знайшов його в гробниці.
На жаль, це буде нелегко, авантюриста.
Не біда, бо я вже знайшов його.
Меч був загублений десятиліттями, загублений самим часом.
Ну, я його вже знайшов, тож вітаю.
Я почуваюся винним, даючи це завдання, бо ти навряд чи впораєшся. Тебе чекають небезпеки, які важко буде здолати.
Насправді там були два кобольди і пацюк, і, як я казав, я знайшов його, тож місія виконана.
Я починаю думати, що ніколи не побачу нашого родинного меча.
Та він буквально перед очима.
І це обтяжує мою душу.
Ні, я махаю ним перед тобою, ось він тут у мене.
Це був прекрасний меч, бачив би ти його.
Ти дивишся на мене? Я буквально знайшов меч твого діда.
Часник на руків'ї був видовищним.
Тут є часник на руків'ї.
Кількість ворогів, яких убив цей меч, незліченна і неймовірна.
Ось він.
Ніхто з нашої сім'ї не бачив його поколіннями. Насправді, я впевнений, ніхто ніколи більше його не побачить.
Так, ось.
Незважаючи на це, я бажаю тобі успіху, авантюриста. Ми, напевно, не побачимося ще дуже, дуже і дуже довго.
Гаразд.
Авантюриста, ти повернувся! Не можу в це повірити! Ти знайшов меч мого діда!